Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми говоритимемо про нашу рідну, співучу українську мову. Адже саме сьогодні, двадцять першого лютого, в усьому світі люди відзначають Міжнародний день рідної мови. Всі живі створіння на землі спілкуються між собою. Одні мовою жестів, інші мовою звуків. Лише нам, людям, подарований дорогоцінний скарб – мова. Дякуючи цьому дару, ми можемо порозумітися, розказати про свої почуття і переживання. За допомогою мови ми бережемо свою історію, передаємо з покоління в покоління набуті знання і досвід. Тисячі мов нині живе на землі. І серед них бринить срібним дзвіночком наша рідна мова, українська. Скажіть, малята, яка ж вона, наша рідна мова? Українська рідна мова, мелодійна, світанкова, ти від серця йдеш до серця і дзвениш, як те джерельце, щира, світла і казкова, ніжна-ніжна, пелюсткова. Ти багата і барвиста, і дзвінка, і промениста. На всі випадки життя і на кожне почуття. Слова рідною мовою – то перше, що чує дитина у своєму житті. Матусин шепіт і перша колискова вже тоді назавжди запам'ятовуються слова рідної мови і зростає любов до неї. А ще неможливо уявити українську мову без народної творчості, без казок. А ви, діти, знаєте українські народні казки? Зараз перевіримо. Згадайте, хто останнім бачив колобка? Та це ж лисичка. Вона його потім і з'їла. А з якого посуду лисичка пригощала журавля? Та це ж була мілка тарілка, щоб йому дзьобати було незручно. А пам'ятаєте казку про півника та двох мишенят? Що ж такого знайшов півник, що стало основою пиріжків?
Так, малята, півник знайшов колосок, зробив з нього борошно та випік пиріжки. А на чому або на кому Івасик Телесик від змії врятувався? Згадали? Та його ж з дерева підхопило гусенятко на крилятко та й повернуло додому. Хто згадає, якому герою коза Дереза програла у поєдинку? Що ж там за силач був? Та це ж рак неборак вигнав козу з зайчикової хатки. І останнє запитання. Який казковий герой приніс бабі з дідом золотий виріб? Та це ж курочка ряба знесла золоте яєчко. Українська мова, діти, щедра, співуча, мелодійна, солов'їна. А ще кажуть, що наша мова калинова. Тож пропоную сьогодні на занятті виконати аплікацію «Зимове гроно калини». Для роботи нам знадобиться кольоровий папір блакитного, червоного та коричневого кольору, вата, олівчик та ножиці, а також клей. Перш за все підготуємо велику кількість кружечків червоних. Для цього складемо клаптик червоного паперу в декілька разів, намалюємо олівцем круг та ножицями виріжемо його. Так з одного шматочка отримається багато круглих деталей. Тепер кожен кружечок згинаємо навпіл. Так робимо з кожною круглою деталлю. Тепер треба з'єднати одну половинку кружечка, змащуємо клеєм і таким чином з'єднуємо три деталі, щоб утворилась ось така ягідка об'ємна. У мене їх багато. Широку смужку коричневого паперу треба розрізати на тонші, але не до кінця. Це буде гілочка калини. Тепер скрутимо спочатку широку частину, а потім кожну тоненьку смужечку окремо. За основу роботи беремо аркуш блакитного паперу або його половину. Ретельно змащуємо гілочку калини клеєм та приклеюємо до аркуша основи. Далі приклеюємо наші об'ємні ягідки калини, формуючи гроно.
А тепер вкриємо нашу калину снігом. Для цього якнайкраще підійде вата. Тож змащуємо клеєм проміжки між гілочками та заповнюємо їх ватою. Також можна прикрасити усю роботу, ніби іде лопатий сніг. Ось яка зимова калина, символ нашої мови, отрималась.